Зараз проводимо ін'єкцію в лівий колінний суглоб пацієнту з приводу пошкодження хряща, остеоартрита. Проводимо його під УЗІ контролем. От ми бачимо в поперечному зрізі стегнову кістку. От зверху шкіра, підшкірний жир, і ось ця тоненька рисочка – це наша порожнина суглоба. Саме в неї нам потрібно і попасти. Замінник власної суглобової рідини. Це як гель, як змазка для хряща. Вона настільки в'язка, що, бачите, пухирець повітря, який ось тут знаходиться в шприці, він навіть не піднімається вгору. Препарат все рівно під дією власних ферментних систем суглоба буде руйнуватися. Продукти розпаду гіалуронової кислоти будуть пасивно поглинатися хрящем на його власні потреби. Тобто таким чином ми отримуємо і ефект симптоматичний протизапальний змащуючий, і ефект живильний, тобто підтримуємо хрящ. Укольчик зараз буде. Самий неприємний момент, як при будь-якому уколі, це прокол шкіри. От ми вже його пройшли. І тепер от ми бачимо голочку, голочку і вводимо її от в ту тонку щілинку. Бачимо, що не дивлячись на те, що препарат я ввожу, начебто нічого не з'являється, тому що препарат одразу розходиться по суглобу. Це гарна ознака. Ін'єкція гіалуронової кислоти – це взагалі, мабуть, сама найпоширеніша ін'єкція, яку виконують ортопеди-травматологи, зокрема я в своїй практиці. Це доволі дієвий засіб лікування патології великих суглобів, да і є форми і для малих також, яка дозволяє отримати доволі гарний стійкий ефект. Чому? За рахунок того, що вона доволі довго розсмоктується, вона дає ефект змазки для хряща, за рахунок в'язкоеластичних властивостей. Те, що вона повільно розпадається, це теж для нас добре, тому що продукти розпаду поглинаються пасивно хрящем, відповідно, хрящ отримує додаткове живлення. Ну і рівень зволоження в суглобі також дуже адекватно підтримується за рахунок гіалуронової кислоти, за рахунок її саме ось цієї здатності створювати певний рівень вологості в суглобі. Гіалуронова кислота буває різна, відрізняється за концентрацією, за в'язкістю, за тим, вона поперечно шита чи ні. В кожному випадку вона підбирається індивідуально. Є гіалуронова кислота, яка колиться разово, так звані моношоти, є гіалуронова кислота, яку потрібно колоти курсами 3-5 разів. Це також все питання індивідуального підбору в залежності від клінічної стадії та процесу у пацієнта.